Безліч людей, які зазнали наслідки психотравмуючих подій, вони мають певні розлади психосоматичного спектру, і цей метод якраз є методом номер один у роботі з ними, із тих, якими я володію.
Ми побудували всю систему таким чином. Директорка прямим текстом заявила, от це я дізнався буквально на минулому тижні, що завдання всім психологам, лікарям направляти пацієнтів до Андрія на біосугестію, бо це єдиний найефективніший метод, який допомагає швидко і якісно.
БСТ, вони, напевно, тільки на БСТ йдуть. Тому що коли ти починаєш проводити з усією повагою до колег, які займаються когнітивно-поведінковою, і EMDR, я теж цим займаюся, теж працюю в цих методах, когніції не працюють. Тобто є зниження мнестичної функції, є зниження рівня уваги, перерозподілу, концентрації. Коли ти його починаєш навантажувати якимись домашніми завданнями, що ти маєш, то вони ніколи не прийдуть, вони ніколи цього робити не будуть.
Після першого сеансу відмічали покращення стану, ну, більше 90% це є 100%.
До мене ще приходять лікарі теж на біосугестію, і я собою, ну як, от повірила, скажімо, в цей метод уже зовсім, коли вже мої лікарі побували у мене на сесії і мені сказали, що дуже класно.
І я був здивований, я скажу, що коли директорка оце провела таку нараду і сказала всіх до Полтавцева, хай він проводить по максимуму біосугестію, бо це найкращий інструмент. Чому? Вони коли виписуються, їх всіх запитують, що вам більше сподобалося, які де ви бачили більше результат.
О, ну, що ви робили? Так з ким працювали?
І більшість з них каже біосугестія.
БСТ, так. То в нас теж. І біосугестія для них це вибір номер один. Тобто, якщо я йому скажу, що ми будемо працювати по протоколу КПТ з твоїми думками нав'язливими, які тобі заважають, ти будеш виконувати домашні завдання, ну цього не буде робити ніхто, це одиниці. Ну, ми розказуємо їм, що таке КПТ, чи що таке, ну, на EMDR йдуть непогано на протоколі нещодавних подій, але це не для всіх, це не для кожного.
Не потрібно нічого говорити, тому що вони можуть посидіти і розслабитись, тому що після сеансу теж не потрібно нічого говорити, можна сказати тільки про хороший, ну, зворотній зв'язок. І вони вже надалі самі питали мене, коли будуть збиратися групи.
Це дійсно є дієвим методом і це є доказовим методом. Це є саме головне.